Вервиця за душі в чистилищі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, Ти, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси, благий, душі наші. Поклін Тобі, Ісусе Христе, від нас тут, по всіх церквах, по всій землі, Ти ж бо святим Хрестом спас світ. О Ісусе, в Пресвятій Тайні Євхаристії змилуйся над нами. О Маріє, Рятівнице наша, молися за нас і за бідні душі в чистилищі. О Маріє, Рятівнице наша, молися за нас і за бідні душі в чистилищі. О Маріє, Рятівнице наша, молися за нас і за бідні душі в чистилищі. Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі з поміччю Своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі, з поміччю Своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі, з поміччю Своєю.
Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі. Прийди тим, що страждають в чистилищі з поміччю Своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі з поміччю Своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Зі святими упокій, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Сотвори їм вічною пам'ять, вічною пам'ять, вічною пам'ять. Зі святими упокій, Христе, душі рабів Твоїх. Вічна пам'ять.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.